Якщо ви не вірите в родові сценарії та підсвідомі програми, це не означає, що вони на вас не впливають. Все впливає, але цьому можна зарадити. Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та експерт з психосоматики. Якщо у вашому житті повторюються певні деструктивні сценарії, і ви не знаєте, що з цим робити, пора задуматися. Наприклад, вам важко даються заробляння грошей, у вас деструктивні відносини з партнером, або є хронічні захворювання, особливо ті, де вже лікарі розводять руками. Або періодично ви впадаєте в депресивні, апатичні стани, маєте панічні атаки і не знаєте, як з цього вийти. Цьому можна зарадити. Енергетична сесія – це сесія, яка допомагає людині структуризувати її енергетичне поле, збалансувати все, що тягнеться з роду або з ваших попередніх життів. Хто в це вірить, не вірить, не має значення, воно все рівно впливає. І якщо завдяки одній сесії можна позбутися оцих деструктивних програм і налагодити своє життя, то я раджу спробувати. Пишіть на Viber, Telegram, посилання на мої контакти в шапці профілю.